Так, всім добрий день. Не виходив в ефір, скажімо так. Не було що симать. Сезон уже в нас польовий закончився. Та й ніколи було, зайнятий був, були другі роботи. Оце вирішив приїхати показати пшеничку свою. Стараюся не показувати. Отакий у неї фон. Так, дивіться, оце зараз проходжу по території, ось видно, де таке ось очки трошки легке, це, ну, як завжди, за колесами ось сліди, такі у нас сівалки. О. Ну, вона посходила, я думаю, до того времени, що косить, може ж дасть Бог, будемо косити. О, і хотів показати ось очки полоси. Це там, де я перекривав. Ну, було, дивіться, два, один пропущений, два, один пропущений, це насів. Ну, тако я поробив. Як завжди, оце проблема за колесами. Ну, воно де хуже, де лучше, не буду я по полю ходити, воно трошки грязкенько. Значить, що хотів показати. Ось давайте візьмемо крайовий ефект, не крайовий. Не пожалію я. Волога для пшенички хватає. Ось дивіться состояние її. Воно зараз я. Ось. Дивіться, показую, яка коренева система. Той, хто зна, той зна. Це вже ось мизинцем ось водю, це первічна, вже сформірована вторічна корнева система. Корішки біленькі, таке як живі. Кинуло три побіга, один основний. Ну, по товщині, в принципі, нормально. Глибина заділки видно, яка була. Ну, в принципі, вопросів немає. Зараз ну, розділю. Ну, ось видно, яка пшеничка. В принципі, непогано все. Нагадаю, сіяв тут з добривами я. Норма добрив уже не помню. І висів, кстати, оце. Просто закриті були сошники. І йдемо на сплошний посів. Там, де в сплошну сіялося. Тоже состояние є різне. Там, де перше ухопило влагу, там і вийшов у нас Ну, одне скажу, от там, де через один, от товщі вони получаються. Ну, це, правда, СЗС сіяла, де густіше сипнуло, самі знаєте, як воно ригає. О. А так, отака пшеничка у нас. Отакий фон поля. Зелененька, красива. В принципі, нормально. Сіяв я, значить, якщо пам'ять мені не ізміняє, 13 вересня, по-моєму, 13 чи 14. Волога, це ж парова пшениця, волога таки була. Волога була. Сходи почали получати сходу ми. Так що жалоб на неї немає. Просто так, наголошую, що сьогодні, мабуть, 1 декабря. Декабрь це що? Хер його знає, як декабрь. Грудень. Да, грудень. Сьогодні 1 грудня. Оце отаке стан пшенички. Пройду по полю, покажу. Оце отак. Так що гарно. Що воно тут? Це пар теж не засіяний, то що ой, березка, що вона буде пропадати чи ні. Волога у нас є. На яку глибину не знаю, ну отак. Так що оце отаке коротеньке відео. Буду виходити рідко. Ну, постараюся. Ну, ж, типа, щоб про мене не забували. Мабуть, отаку буду робити. Отак. Все, це так, чисто для себе, чисто відео для історії, не более того. Так що, оце отак. Зараз ще пройду. Це в мене полоска, це експериментальна, це сплошним посівом. А це посів, ну, 1-2. Там відео у мене було. Звісно, посіяно як віл посяв. Ну, лучше ми не вміємо. Значить, дасть можливість мені убирати, робити жнива. Відео зробимо, результативність розкажу, покажу. Бо самі розумієте, закритий один сошник через два — це економія семян. Так що, якщо не просядуть куски по врожайності, смисл висипати семена я не бачу. Особливо, наприклад, якщо ви купляєте там еліту або перву репродукцію, і хто хоче розмножити, то оцей варіант може буде лучший. Ну, будемо наблюдати, що всім миру, добра, всім пока.